Наші котлетки. Як роблю їх я? Давайте разом з вами будемо їх готувати. Що в мене для цього? Фарш. Я беру завжди лопатку. Люблю ще фартушок. Цибулька, часничок, картопелька. Булочка замочена в молоці. Добренько її відтискаю до фаршу. Вона висушена перед тим. Перець, сіль, манка. Вимішуємо. Треба файно вибити фарш. Шматочок гарний фаршу. Ділимо котлетки. У мене виходять вони рівненькі, однаковенькі, без ваги. Все, йду смажити. Можна кругленькі, можна такі. Підсмажилися, витягаємо. Добавляємо масло. Трішечки водички, кінза. Все в духовку випікатися. Котлетки дістала. Ви подивіться, вони аж трясуться. Ану, Алін, покажи. Готуйте. Ця страва наша, ми її любимо. І смачна.